А ви вже стикалися з ситуацією, коли ви звертаєтесь до посадової особи з будь-якого питання і або взагалі не отримуєте відповіді, або надана відповідь містить неповну інформацію, чи взагалі надана відповідь створює у вас чітке відчуття, що вас вводять в оману.
Это круговое наеб.
На жаль, мало хто в Україні знає, як офіційно та правильно звернутися з відповідною скаргою, заявою чи зверненням до посадових осіб чи державних або місцевих органів, та взагалі до будь-яких осіб, коли вам треба отримати певну інформацію. Я адвокат Андрій Бур'янський. В цьому відео я розповім, як правильно оформлювати звернення, щоб у вас залишилися, по-перше, відповідні докази того, що ви зверталися, а по-друге, щоб це звернення змусило особу, до якої ви звертаєтесь, надати вам офіційну та належну відповідь на ваше звернення. І я впевнений, що це відео безумовно буде вам корисним, якщо не зараз, то згодом, коли у вас виникне подібна ситуація. Тому я рекомендую зберегти його, щоб потім мати чітку інструкцію, як діяти в подібній ситуації, коли вам буде потрібно звернутися та отримати належним чином відповідну письмову відповідь на своє звернення. Так, мені майже щоденно приходиться роз'яснювати своїм клієнтам, яким чином правильно звертатися до суду, правоохоронних органів, державних, місцевих органів чи взагалі до будь-яких посадових осіб, організацій чи навіть фізичних осіб. А для чого, ви спитаєте мене, треба офіційно звертатися? Можна ж просто позвонити, спитати чи іншим чином звернутися. Поясню, чому саме потрібно офіційно звертатися. Це для того, щоб особа, до якої ви звертаєтесь, розуміла, що надана нею відповідь як відповідної посадової особи, чи представника юридичної особи, чи взагалі фізичної особи, буде мати відповідні юридичні наслідки для даних осіб. Тобто це вже будуть не прості слова, сказані вам в приватній розмові, а офіційна відповідь, за яку можна подати скаргу, можна звернутися до правоохоронних органів чи взагалі оскаржити дану дію чи бездіяльність до суду. Причому я впевнений, що в більшості випадків надана вам усна відповідь, і після того, якщо ви звернетеся з письмовою офіційною заявою, можуть відрізнятися, причому кардинально. І так, по-перше, ви можете звернутися з відповідним зверненням в письмовій формі за допомогою поштового зв'язку. Причому обов'язково слід використовувати саме Укрпошту. Чому? Тому що, наприклад, якщо ви будете направляти листа новою поштою, ви не зможете чітко зафіксувати, який саме лист ви відправляєте, що в ньому міститься, які додатки, кількість аркушів та інше. В той час, як якщо ви направляєте листа з описом вкладення та повідомленням про вручення, у вас, по-перше, буде докази того, що ви звернулися саме з цим листом, саме такими додатками, і в описі вкладення буде чітко зазначено, що звернення від такої-то особи на такі-то аркушах з такими-то додатками. А повідомлення про вручення поштового відправлення дозволить вам доказати факт, коли саме і хто отримав ваше звернення. Також варіантом звернення в письмовій формі є подання відповідного листа нарочним. Тобто ви приходите, наприклад, в відповідну організацію, звертаєтесь до канцелярії чи приймальні і подаєте своє звернення. Причому дане звернення має бути у вас в двох екземплярах. На другому екземплярі, який залишиться у вас, канцелярія чи приймальня має поставити відповідну відмітку, що вони прийняли у вас, де буде зазначено штамп даної організації, підпис, прізвище, ім'я, ініціали даної посадової особи, яка прийняла у вас дане звернення, а також вхідний номер, за яким зареєстровано ваше звернення. Це також буде вважатися належним врученням відповідного звернення. І у вас залишаться відповідні докази того, що ви звернулися. Також під час діджиталізації у вас з'явилася можливість електронного звернення до відповідних органів чи посадових осіб, які мають офіційні електронні адреси. Так, ви готуєте відповідне звернення в електронній формі, посвідчуєте дане звернення за допомогою електронно-цифрового підпису чи кваліфікованого підпису і направляєте на офіційну електронну пошту даної організації. Якщо ж у вас немає електронно-цифрового підпису, то я знімав, як отримати безкоштовно електронно-цифровий підпис. І ви можете з ним ознайомитися за посиланням в правому кутку цього екрану. Якщо у вас виникли питання юридичного характеру, пов'язаних з цим відео, ви можете задати їх в коментарях під цим відео на моєму YouTube каналі, або ж звернутися до мене безпосередньо через месенджери за контактами, які ви знайдете на сайті Адвокатського бюро «Бур'янський партнери», посилання на яке я залишу під цим відео. Зазначені мною способи звернень дадуть змогу вам довести факт вашого звернення до відповідних осіб. Так, в випадку Укрпошти це буде опис вкладення і повідомлення про вручення, а також чек Укрпошти. В випадку вручення заяви нарочним це буде відповідний аркуш, де на вашому екземплярі буде поставлена відмітка про отримання вашого звернення відповідною особою. А в разі направлення електронного звернення у вас, по-перше, на електронній пошті залишаться відповідні докази, а також ви зможете роздрукувати ваше звернення, а також підтвердження того, що дане звернення було підписано вами за допомогою електронно-цифрового підпису. І цих доказів достатньо, щоб підтвердити факт вашого звернення. Також зверну увагу, що дані положення можуть бути застосовані у взаємовідносинах між військовослужбовцями, а також їх командирами, військовими частинами чи навіть Міністерством оборони України. Тобто в випадку, коли у вас відмовляються прийняти рапорт чи будь-яке інше звернення, ви зможете направити його або за допомогою поштового зв'язку, або за допомогою електронного звернення. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисно, поставте лайк, дзвіночок, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!